Питання, Лариса Васильівна?
Да. Да, шановні депутати,
П'ята є.
Все є.
Ні, п'ята
починаємо, так?
Дивитись.
На підготовлені пропозиції проект рішення по змінам до бюджету фактично була одна єдина причина – це звернення нашого обласного керівництва по питаннях співучасті програми.
Можу я, Лариса Васильівна, якщо хочете. Да, у нас була відповідна нарада. Ви пам'ятаєте, що ми вже раз позачергово збиралися <coughs> по проханню співфінансування обласної держадміністрації по програмі «Чисте небо». Зараз мені пише Микола Володимирович, що все вийшло і кількість збитих дронів досить висока. Це питання іншого.
І перехоплювачі, да, дрони чи що?
Да. Всі громади прийняли в Київській області участь згідно запитів, згідно аналізу стану бюджету на день запиту. Це наступна програма, так само, в якій всі громади приймають участь, пов'язана з обороною. На жаль, про цю програму я більш широку інформацію дати не можу, це ДСК, але все пов'язано з захистом територіальної цілісності України. От так. І тепер мова йде про субвенцію не до державного бюджету. У нас звернулась далі Лариса Василівна, Вишгородська.
Районна адміністрація, тобто скопійоване звернення як із обласної адміністрації, щоб саме до Вишгородського бюджету надати субвенцію. У них є аналогічна програма, у них є якби і доручення, да, виконувати їх, тому ми пропонуємо внести такі зміни, 200 тисяч запланувати і внести подальше наше питання, внести зміни в нашу програму, надати право саме давати в бюджети інших районів.
Це 200 тисяч нам спущено, чи ми вирішили так само вільні є?
Кошти
Пущено.
Спущено?
Я ж кажу, згідно аналізу стану бюджету в громадах, ціни різняться. Не ці, господи, цифри різняться. Суми.
Ну що, приймаємо?
Приймаємо.
Друге питання. Ви, може, їх об'єднаєте чи ні, друге і третє?
Ну, так як у нас програма... Ні, не об'єднана.
Не об'єднаєте?
Там різні.
У зв'язку з тим, що наша програма не передбачала фінансування, то внесення змін до друге ж питання, да, внесення змін до програми по мобілізації, ми запропонували вже конкретно внести в декілька розділів.
Да.
Да? Ми з вами, коли виділяємо субвенцію в державний бюджет, то ми вносимо тільки той розділ, куди ми додаємо свою частину. В даному випадку ми вносимо зміни в самий текст програми і
Наташа, обидва питання однакові, друге і третє.
В мету програми, фінансове забезпечення додаємо, що це місцеві бюджети, і пункт 6, там, де є перелік заходів, куди також додаємо, що не тільки до державного бюджету, а
І в мене. В інтернеті, в електронному вигляді.
залучати, надаємо право надавати кошти в місцеві бюджети. Тому дали рішення в такому вигляді, просимо затвердити. Якщо повністю все не додати, зробимо потім зі змінами включення оцих підпунктів. Прошу підтримати.
Я хочу побачити, можна, тому що да.
Рішення?
Чи воно яке є?
Рішення є, да, рішення все є.
Я ось взяла даже, статтю, що ми маємо право до місцевих бюджетів з бюджетного кодексу.
Це ж це по суті рішення. Рішення є.
Ви в рішенні просто суми не пишете, да?
Ні. Сума там є велика. Да, ми з вами коли затверджували програму, то до державної, до місцевого бюджету в самому нашому видатку у нас сума в мільйонах, 99 мільйонів ми затвердили на 3 роки, на 2 роки. Тому якби ми в ці межі поки вміщуємося, але туди входять і якби те, що ми даємо тепер і до місцевого бюджету.
То що, члени комісії?
Виносимо на сесію.
Підтримуємо.
Да. Підтримуємо.
Дякую.
Так, і зараз почекаємо Наталію Олексіївну, щоб вона зачитала правильно питання порядку денного.
Ну, третій соціальний автобус.
Да, третій соціальний автобус. Значить,
Просто нечаянно десь. Через що я сказала, кажу, може, треба об'єднати, але ж дивлюсь рішення,
Ну, я теж так подумала, що там
давайте я договорю.
думаю.
Значить, ми з вами говорили про те, що у нас є автобус, є можливість забезпечити виїзд мешканців громади до адміністративного центру для отримання послуг соціального, адміністративних послуг і інших. Мова йшла про ті населені пункти, які не пов'язані напряму із центром громади. Але в зв'язку з тим, що цей автобус, теж я пояснював, чому він буде безкоштовний, бо це гуманітарна допомога і законодавством заборонено брати будь-яку плату за дану послугу. Для того, щоб не було непорозумінь із двома селами, які в нас залишились, це Яхно і Малопавловецьке, запропоновано зробити так само один рейс, це буде один день, Яхни, Малопавловецьке, Яхни,
Щоб нікому не було обідно.
Так, якби це була послуга за гроші, то і питань не було. А так, я думаю, що в людей логічно не виникне питань.
А він хоч раз їздив уже кудись цей автобус?
Поки ми не приймемо оце рішення і
Рішення.
Його можна попробувати на одному селі, як воно буде працювати.
справа
Щоб знали, що
Володимир
Ну, у нас же є затверджені фактично рейси, вони ж уже, да.
один день, якийсь тиждень люди привикнуть, бо зразу не буде.
У нього будуть рейси від села до центру громади і назад.
Значить, затверджений рейс є у нас у Свиригалівка Кожанка і Пилипівка Кожанка. Тобто цей автобус буде вивозити людей, давати людям час для того, щоб вони довести свої справи і робити ще один рейс для того, щоб людей поставити там, де треба.
Повирішувати якісь питання.
А я поки на базар приїду.
Він фактично
Не в базар, після базару.
Ні, ні. Просто я умовно кажу.
<laughs>
А він буде в таке время дня не буде, чи що?
Я не знаю, де там такого не було.
Ні, він буде зранку десь 9 годин.
А, бо після базару вже.
Десь в 9 годин.
Ні, ну ви розумієте, треба приїхати по справах, щоб тут повирішувати, їхати назад.
Сюди, у нас у вівторок на базарчик.
в 9 годин ранку фактично.
А поки ви будете рішати, то я схожу ще в гості.
Правильно, я за що я кажу, вівторок у нас базарчик.
Ну, це хіба що в обід сходить.
В 9 годин ранку він тут, далі в 12, о 12 він вже звідси виїжджає.
Ні, ну то це ж можуть люди їхати не тільки яким селищну раду, які дійсно хочуть на базар, наприклад, якщо рейс, правильно?
Прекрасно. До обіда можна вирішити питання.
Ні, це...
А на базар куди? В Кужок?
Ну, да, ну є, боже, ви ще хочете
У вас є базар?
Ну, на
базар.
Нема на що подивитися на тому
пиво там чи ще щось.
Ну, хто хоче, Фастів поїде.
базарі. Але, да, от я вам скажу, наш ЦНАП працював на виїзді, припустимо, у Волиці, то в людей реально є запит на послугу. І набагато ефективніше буде, коли люди зможуть приїхати сюди на робоче місце спеціаліста для того, щоб отримати ту послугу.
Ну так.
Все-таки на виїзді чи, ну, це трошечки не та якість.
Просто якось до людей довести, бо як одну людину туди вести.
Все буде опубліковано, оприлюднено. Зараз ми на понеділок вже готові здійснити перший вивіз твердих побутових відходів.
Може, сміття возмущалися це питання.
Розуміємо, що будуть, скажімо так, необхідність в деяких коригуваннях. Зараз вже спеціалісти роз'яснюють людям, як це буде відбуватися. Але люди дуже активно відреагували, і 3000 за день тих, що ми закупили, вчора закінчилося.
І справа в тому, що вже люди ставлять питання, чому тільки зав'язки, а де мішки?
Ні, то слава Богу.
Кажуть, це буде дуже дорогий.
Да, це ляже.
Ні, ну то да.
Але люди кажуть, що нам теж дорого буде купувати окремо мішки, ну в такому плані. І як буде по вазі? В одного мішок отакецький, в іншого такецький.
Роз'яснення є 25 Кілограм мішок.
Ну, так голова ж і казала, що
Ну, ці білі стандартні мішки такі не сильно, ну, невеликі, вони ж такі корзинки.
Але людина може мішок там з-під чогось використати. А якщо ми цей мішок вкладемо, ми думали за мішки.
правильно.
І перша ідея була маркований мішок.
Угу.
А маркований мішок вартує дорожче, ніж вартість вивезення.
Ну, я ж так і пояснила теж людям.
Ну, да.
Як це так? Хіба сільська рада не може оптом взяти, це набагато дешевше, ну кажу так.
Ну, це не буде набагато, це все одно, і він має бути маркований, він все одно не буде
Нам
Ні, я
дешево.
треба
пояснила людям не так. Ми спочатку почнемо з зав'язок, а потім кажу, все, подивимося, що і як, хай кажу, тоді розберемося, дайте спочатку хоч так вивезти.
це зав'язки люди беруть з запасом.
А як буде робота проводитися з цими безвідповідальними особами?
Так, а в нас так було і написано, у нас числа стоять, так?
Да.
Там до 2, по-моєму, чи якого грудня. І люди, видно, брали з запасом.
Ну, через це вони швидко закінчують.
Я на місяць чуть ли.
Може, хтось буде вивозити 10
А,
Ні, ну то як, то вони ж не на
мішків зразу.
ні, робіть сині, але ж не буде значення, чи...
один місяць давали ці зав'язки. Я, наприклад, не взяла 10 штук.
Давайте камеру виключимо, тоді пошуткуємо.
Ну, я зрозуміла.
Як буде проводитися робота з тими, хто безвідповідально ставиться до вивозу сміття? Це будуть якісь договори, чи це будуть...
Ми на завершувальному етапі по публічній угоді.
Да, оце я про це.
Да, а публічна угода. А вже є, так?
Є вже.
Да? Тоді поясніть, будь ласка.
Да, публічна угода у нас розміщена на сайті. Якщо ми перейдемо в комунальне підприємство Добробут, там вона безпосередньо знаходиться. В цій угоді, в принципі, описано абсолютно всі правовідносини, всі права, обов'язки сторін, вартість послуги прописана 312 гривень 50 копійок, де збирати, чим зав'язувати, як має мішок згідно ДСТУ відповідати. Там все абсолютно є. Саме на сайті. І крім того, розміщена об'ява і в Фейсбук.
Я об'яву бачила, ну, по поводу цієї угоди, якось, щоб люди розуміли, що вони зобов'язані взагалі-то.
Миколаївна, угода це її зобов'язання для того, щоб не заключати з ким.
Багато хто навіть не знає про існування цієї угоди. Я про те, що додатково про це якось чи сповістити і довести до людей, що всі...
Ну, дивіться, взагалі публічний договір – це договір оферти, тобто, ну, так він таким чином саме він укладається. Факт підписання цієї угоди – це вже є купівля цієї послуги. А за цю послугу вже частина населення проплатила.
Я розумію, ну багато людей не знають взагалі, що це таке, що вони зобов'язані, в
Будуть знати.
Що це
принципі.
Воно ж піде по сарафанне радіо, як кажуть.
таке? Ми згідно цієї угоди зможемо задавати
Один одному,
Старости ж
питання чи
і старости
працюють.
фізичним, чи юридичним особам, чи є в них вивезення твердих побутових відходів.
працюють, будуть знати.
Я знаю, я то сама це розумію. Я кажу, що треба ще додатково якось сповістити людей, що є певна угода, і що кожен член, ну, людина, яка проживає в громаді, кожна людина зобов'язана.
Якщо людина це...
Вони можуть сказати, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачили, і будуть знов тягнути кульки у коробах
То
Але
і по всьому
А ви
незнання
селу.
хочете, щоб зразу все закінчилося?
законів, як кажуть, не також відповідальності на
Ну, а зразу і не вийде, поки ми
Скільки борються вже
себе.
У них не буде приводу, у них не буде приводу
годами, десятками років борються з мусором.
12
сказати, що нас ніхто не
Десятками.
року Цей
сповістив.
Інформаційна кампанія блогерів.
закінчали.
Да, оце я про інформаційну кампанію, щоб у них не було приводу сказати, що нас ніхто не сповіщав, ми нічого не знаємо, ми нічого не чули і не читали. Бо хто там зайде на той сайт Добробуту?
Але дивіться, це вже перший
Я сама на нього не заходила.
Дуже багато людей.
Ну, ви заходите на сайт Добробуту?
крок до того, щоб вирішити питання боротьби з стихійними звалищами.
Так, так.
Це вже перший крок і досить позитивний результат.
Один по одному будуть
То
Да.
розказувати це люди.
немає що робити.
Люди наші дуже мудрі і
Можливо, далі
І сидить
це.
ще до нас будуть зміни в правилах оголошення.
сайта там.
Я знаю таких людей, які вже там обшарили всі сайти.
Ні, ну.
Я туди і не заходила ніколи.
Нема часу дивитися.
Да. Питання вичерпані по комісії.
Так.
Все.
Думаю, так.
Закінчили. Дякую всім.